Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Віцемер Одеси Світлана Бедрега пішла зі своєї посади. двадцять два роки вона була головним фінансистом міської ради при чотирьох мерах. Це Руслан Боделан, Едуард Гурвіц, Олексій Костусєв, ВО мера Олег Бриндак та нарешті Геннадій Труханов. Тричі одержувала посаду віцемера. Як стверджують деякі депутати міської ради, останніми кількома роками фактично містом керували міський голова та Світлана Бедрега, як хранителька одеських грошей. Ці кошти часто вона розподіляла на власний розсуд, зокрема і у тих сферах, в яких спеціалістом не була, кажуть анонімно депутати. Скажімо, у медицині. Саме на цю галузь надавалося найбільше коштів. За даними ЗМІ, заява про звільнення пані Світлани стала результатом угоди зі слідством. Нібито Вищий антикорупційний суд ухвалив її вирок. Бедрега відбулася умовним терміном. Згідно із вироком, чиновниця не зможе обіймати посади в органах місцевого самоврядування протягом п'яти років. Йдеться про другу одеську справу про створення злочинної організації, яка взяла під контроль Одесу. У ній екс-віцемер проходила як фігурантка разом з двома колегами – Олегом Бриндаком, він зараз в Збройних силах України, та Михайлом Кучуком, який зараз нібито за кордоном. Мер Труханов а, поки у цій справі не проходить. То що саме було предметом угоди зі слідством та хто стане наступним розпорядником одеських коштів? Поговоримо з таким спікером АНАТОЛІЙ БОЙКО, голова Одеської обласної організації ВГО «Комітет виборців України» на зв'язку з Лайв-студіо. З Лайв-студіо. Анатолію, вітаю.
Доброго дня.
Неочікуване звільнення Світлани Бедреги, здавалося, вона навічно у кріслі директора департаменту фінансів, а можливо і у кріслі віцемера. Чи насправді угода зі слідством могла стати причиною звільнення? І тоді, ну, що саме могла розповісти слідству пані Світлана?
Ну, тут декілька аспектів, як на мене. В першу чергу, це формальна вимога вироку. Якщо дійсно цей вирок набув чинності, за ним їй заборонено обіймати посади, то в неї і вибору не було, вона мала піти з посади. Це одне питання. Інше питання, чи вона далеко пішла і чи дійсно вона не, ну, далі не буде жодним чином працювати в команді діючого мера. А, ну і втретє, а, але по факту це те питання, яке ви поставили, яким, що, що, що могло бути предметом угоди між нею і слідством, внаслідок чого, мабуть, що і був такий, ну, відносно м'який Якщо брати до уваги обставини справи, вирок, ну, мабуть, що це була якась інф-, мабуть, що це могла б бути, могла бути якась інформація, яка була важлива для свій слідства і якою вона в силу того, що дійсно всі важелі, всі, ну, якщо не, не всі важелі, то всі ніточки фінансові дійсно проходили через неї останні двадцять років, то вона знає це як ніхто. То, відповідно, вона справді могла бути дуже важливою і корисною для слідства.
Ну от наші колеги дискутують у публікаціях про те, що вона могла надати інформацію або про Бриндака та Кучука, або про міського голову навіть Геннадія Труханова. До якої версії ви б схилялися?
Я не бачу, в принципі, підстав обмежуватись будь-якою з цих версій. Це може бути е, все разом, і може бути і навіть, і, можливо, це якась інформація, яка е, не стосується безпосередньо тих справ, в яких вона фігурує, ну, в як-, в яких, які є наразі, я маю на увазі.
А, тобто можуть бути додаткові справи порушені?
Я не виключаю нічого. Ну, вважаючи те, як місто керувалося останнім десять, останні десять років, ну і до того були питання, да, але останні десять років ми не, ну, не, не, не вщухають корупційні скандали, скільки там карних справ по, по меру відкрито, чи і по мерії, то я не виключаю, що нас можуть чекати і нові, і, і інші справи, на жаль.
Технічний момент, а може він і не такий технічний. Чому вирок утаємничнено е, під грифом «секретно», е, ЗМІ пишуть е, версії, знаємо напевно про п'ять років поза службою в органах самоврядування, та й про те, що умовний вирок, і все.
Ну, це дуже цікаво. Я не настільки слідкую за всіма вироками подібними, але було б цікаво подивитися, чи це є тенденція, чи це характерно для таких справ, чи це якась прям дійсна особливість одеська. Тому, відповідно, якщо це щось, ну, якесь виключення, якась аномалія, то тоді, да, зацікавленість ще більш підвищується. Якщо чомусь вирішено зараз всі такі вироки втаємничувати, то якби це більше практика, хоча, на мій погляд, теж неприйнятна. Ну, суспільство має, має знати, в кої там постійно всі один одного питають, на що існують у нас антикорупційні органи, і ми стільки витрачаємо на них грошей, і ось нарешті є якийсь вирок, хоча б і умовний, а то для чого його втаємничувати?
Так, слушне питання.
Тут ще є важливе питання. Я перепрошую, в цій ситуації мене ще дуже цікавить, що буде далі, бо ну, не можна так просто взяти е, і піти з такої посади, і таку людину не можна так просто замінити. Е, то, відповідно, питання, хто буде наступником, чи буде Світлана Миколаївна якимось чином допомагати неофіційно, не знаю. Ну, от я, як, наприклад, ставлячи себе на місце міського голови, я не дуже розумію зараз, як він буде діяти. Принаймні з тої, з тої кадрової лінійки, яка в нього є, я не бачу, хто б міг прям отак відразу замінити. І чи це взагалі можливо. Бо двадцять років, ну, створювалася якась система, від, вибудовувалась, і це неможливо так в водночасі замінити.
Угу. Ну, тут е, важливо, напевно, додати також розмірковування колег, у когось свої інсайти є, е, хтось просто припускає, але кажуть, що нібито от після того, як було, е, стало зрозуміло, що цей вирок вже є, то нібито стався великий конфлікт, і міський голова на пані Бедрегу дуже образився. І виходячи з цього, напевно, її усунуть від навіть такого сірокардинальського формату керування фінансами, навіть якщо вона напряму не буде займати свою посаду. І, і так, звісно, тут е, є різні версії, хто може зайняти її місце. Е, також наші з вами колеги різні висувають варіанти. Один з них, що буде заступниця Бедреги, яка також дуже багато років пропрацювала на тій посаді заступниці. Ем, чи буде вона провадити якусь іншу політику, не зрозуміло. Але от у мерії ем, говорили депутати, зокрема, що е, нібито без Бедреги бюджет завалиться. Ну, мовляв, у неї є якась своя секретна особлива формула його формування. Як гадаєте, чи є ризик для бюджету двадцять двадцять п'ять?
Ну, знаєте, я думаю, що я б сказав так, він підвищився. <laughs> Він, він однозначно підвищився, бо я не думаю, що там є якась, е, не знаю, якась чарівна паличка, але з іншого боку, просто ми знаходимося в дуже непростій ситуації. В принципі, вся країна, ми знаходимося постійно в ризику, а бюджет такого міста – це достатньо складний процес, який вимагає постійного балансування. І я б говорив, що, на мій погляд, тут більше в, саме в майстерності цього балансування і в тому знанні, яке накопичено багато років, звідки що можна взяти, де чим перекрити оперативно. От, скоріш за все, я би більше в цю, в цей бік схилявся. Я, звісно, не думаю, що буде прям катастрофа. Час, звісно, покаже, але точно, точно, точно ризики збільшилися.
Ну, буквально за рік міський голова, так, міський голова Одеси втратив кількох вірних заступників, а, причому розпрощався з ними, якщо вірити медіа, не полюбовно.
Збільшує.
Це Олег Бриндак, як я вже вказала, він у війську. І а, це виглядало, поход до війська виглядав, як нібито він е, ховається від слідства, бо він проходить разом а, з пані Бедрегою і паном Кучуком в одній справі. Потім а, були пороблені стосунки з Дмитром Жеманом. Знаємо теж чому, тому що нібито пан Жеман намагався ем, захопити житлово-комунальні сервіси в Одесі, робив е, двійників, клонів і через це саме і позбувся посади. Сергій Тетюхін, він трагічно, ну, спочатку е, було болісне розірвання стосунків з мером, а потім, е, ну, волею долі Сергій загинув трагічно від прильоту рашистської ракети в, на Великому фонтані. І от тепер Світлана Бедрега. От на що може вказувати таке завалення всієї імперії міського голови, багаторічної імперії?
Ну, в принципі, на це воно і вказує. Ну, це вказує на суттєву кризу в команді мера і в управлінні. І чи вдасться цієї кризи йому вийти, я, якщо чесно, не певен, тим більше, що після перемоги нас чекають однозначно вибори. Тому, ну, я не дуже розумію, на що розраховує Геннадій Леонідович, так розкидаючись кадрами, якщо чесно. Тим більше, що, на мій погляд, те, що пішла Світлана Бедрега, це, ну, крім практичної, е, крім, крім практичної частини, да, е, ну, може мати певне і символічне значення, бо, ну, вона була при всіх. І тут, зрештою, така людина йде з посади. Це, ну, може, може, може сприйматися як певний сигнал про, в принципі, стан справ в мерії і, ну, може негативно відобразитись на, я б сказав, кредитних рейтингах мерії, мерії і мера загалом. Ну, зрозуміло, для пересічного, не для пересічного громадянина, для нього це, мабуть, що і не має великого значення, і мало хто, може, і знав, хто така Світлана Бедрега, але для тих людей, які більш обізнані в таких питаннях, то це може мати, може бути певним сигналом.
Ну, до речі, якщо говорити про символічність відходу Світлани Бедреги, то є побоювання у е, одеських політологів щодо того, що розпадеться і єдність провладної партії Геннадія Труханова «Довіряй ділам». Е, що нібито саме Бедрега своєю фігурою тримала е, партію в такому цілісному стані. Що думаєте е, з цього приводу?
Не, не, нічого про це не знаю. Ніколи з тої, з тої точки зору Світлану Миколаївну не бачив. Мені здавалося, що там Геннадій Леонідович капітан е- і керуючий, але я не буду заперечувати. Те, що, е- можливо, Світлана Миколаївна майстерно балансувала фінансові інтереси, е- це не виключаю абсолютно. І це ж дуже часто є таким яблуком суперечок в будь-якій команді. Як зараз буде цим, як зараз це буде відбуватися без неї, побачимо. В будь-якому випадку бюджет – це не єдиний ресурс, який, який є в мера, який тримає команду, але питання в тому, що да, як його правильно балансувати. Так, щоб всі, всі вважали, що їх інтереси враховані. Ну, я думаю, що для одеситів важливі не інтереси будь-якої політичної команди, а те, щоб цей бюджет, який, до речі, на вісімдесят п'ять, мені здається, відсотків це з наших податків. Ви ж подивіться на бюджет Одеси. Це податок з доходів фізичних осіб більшою мірою, це податок, єдиний податок. Ну, тобто це те, що платимо з вами ми. Мерія сама по собі фактично нічого не заробляє. Вона отримує, збирає податки з нас, вона отримує субвенції, дотації з бюджету, е, ну, ще трошки там штрафи, парковки. Ну, це, якщо ми подивимось, скільки грошей офіційно йде з парковок, з, з пляжів, з інших дуже жирних е, об'єктів, як ми всі знаємо, то ми вразимося, ми самі захочемо взяти це в оренду на таких умовах. Там просто копійки йдуть офіційно в бюджет. Тому я вважаю, що найголовніше, щоб інтереси одеситів наче були максимально забезпечені, щоб гроші розрах... використовувалися належним чином. А там як вже буде чиї політичні, якої політичної команди, мене це менш за все цікавить.
Ну, от, е, долучаюся до такої думки і для платників податків, і людей, які формують бюджет Одеси, тобто для наших глядачів. Я нагадаю, що у цій справі, другій одеській справі, де от проходила Світлана Бедрега, пан Кучук і пан Брендак, йдеться, зокрема, про те, що і це, власне, дані правоохоронців, антикорупціонерів. Йшлося про те, що десять відсотків відкатів отримували чиновники від кожного, від кожної великої угоди або тендера, або будь-чого, що в, у владних кабінетах на Думській ухвалювалося. десять відсотків. Це наші з вами гроші. Е, і отут, Анатолію, я все ж таки ще раз закцентую увагу і спитаю, хто може стати наступником пані Бедреги?
Ну, най, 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 найімовірніша кандидатура – це, звісно, те, та, яку ви вже назвали, це заступниця. Ну, це було б найлогічніше і для мера, і найзручніше, бо вона, з одного боку, дійсно має бути достатньо компетентна для цього, а з іншого боку, я думаю, що меру буде легше тепер керувати фінансовими справами, бо я думаю, що, скоріш за все, не буде, ну, буде, буде, буде більше виконання, ніж власної точки зору. Ну, але час покаже.
Ну і наостанок, е, слушне питання, як будуть триватиме судові засідання у цій справі. Розуміємо, що суд розпочався. Ну, якщо є вже вирок по пані Бедрезі, то фактично є старт. А, і хто буде на лаві підсудних? Пані Бедрега вже отримала е, умовний термін. Е, пан Кучук за кордоном. Ну, тобто він заочно може бути, звісно, на лаві підсудних, але заочно не рахується. Е, Пан Бриндак не може бути на лаві підсудних, він у Збройних силах України. Знову маємо квазі е, судовий процес. Так виходить?
Жаль, да. На превеликий жаль, да. І це дуже прикро, надзвичайно, бо воно підриває довіру, в принципі, до антикорупційних, антикорупційної нашої системи, бо виходить, що всі крали, крали, але ніхто не винний, засуджувати нема кого. І це ж не єдина справа, яка по Одесі. І, ну, тобто жодних, скільки, скільки років вже ці справи тягнуться, але жодних вагомих результатів, на превеликий жаль, я, наприклад, як громадянин, ну, я не бачу. І це, ще раз повторюсь, це, на жаль, не, не кращим чином відображається на довірі громадян до цих процедур, до, до цих інституцій.
А як це, до речі, відображається на довірі до е, керуючої влади в Одесі?
Ну, <laughs> давайте, давайте згадаємо, що керуючу владу в Одесі в нас обрали, якщо я не помиляюсь, десь біля всього лиш біля ста тисяч одеситів. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, то десь біля ста тисяч одеситів обрали чинного мера. То питання я би ще задав самим е, одеситам, е, співмешканцям нашого міста, то чому ми не ходимо на вибори, ну, і не голосуємо за інших кандидатів, якщо ми настільки не довіряємо діючому? Ну, бо сто тисяч – це менше двадцяти відсотків виборців від абсолютної кількості.
Так, ну про вибори поки зарано говорити.
Тому, звісно, такі, такі процеси, вони, звісно, не додають довіри, але проблема в тому, що ця недовіра чомусь не у що, зрештою, не конвертується. А ядерний електорат Геннадія Леонідовича е, дисципліновано приходить на виборчі дільниці. Ну, чи йому допомагають, там вже як складається.
Так, або допомагають. І про те ж здогадуємося також. Дякую вам, Анатолію, за включення. АНАТОЛІЙ БОЙКО, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали відхід від посади Світлани Бедреги. Вона очолювала департамент фінансів. Загалом фінансами міста вона керувала двадцять два роки при всіх мерах, майже при всіх мерах Одеси. А, а от тепер пішла на угоду зі слідством, бо проходила фігуранткою в великій одеській справі, другій одеській справі. Мер Одеси не проходить по цій справі, принаймні поки. Там також ще два віце-мери, ну, вже можна казати, що колишні. Як розвиватимуться події навколо другої одеської справи? Обіцяємо доповідати оперативно. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.